У Полтаві відкрили перший в області мейкер-спейс – творчий простір для майстрів-винахідників і тих, хто мріє ними стати. Оснащений він сучасним обладнанням та інструментами. Тут є все для розробки проєктів з електроніки, безпечні для дітей верстати для деревообробки та багато іншого.
Три в одному він. Тобто це лазер для гравіювання, це 3D-принтер і це ЧПУ верстат по обробці деревини акрила.
Мейкерський простір – це спільний проєкт колективу студії креативної технічної освіти «Технолаб» та одного з полтавських університетів.
Мейкерський простір – це щось на кшталт коворкінга і бібліотеки, тільки замість книжок цієї бібліотеки тут знаходяться інструменти. Тобто будь-хто, хто хоче щось зробити, може сюди прийти і, використовуючи те обладнання, яке тут є, реалізовувати свої ідеї.
Мейкерський рух популярний в Європі та в розвинутих країнах Азії, говорять засновники проєкту, які вивчали досвід британців. Зауважують, після повномасштабного вторгнення така практика надважлива, адже тут можна навчитися виготовляти деталі для тих же дронів та інші потрібні фронту речі, а також готувати молодь, яка відбудовуватиме країну.
Тут є місце, де можна вивчати електроніку, тобто паяльники, електронні компоненти, де можна навчитися паяти. Є деревообробка, яку можна показати для найменших, тобто від 4 років дітям можна показати основи роботи з деревиною. І більш серйозні пристрої – це лазерний різак гравер, верстат з ЧПУ, з яким можна програмувати і використовувати. Верстат запускається, показує, де він буде, ну, скільки простору він буде займати.
Мейкерспейс охоплює всі напрямки діяльності. Найбільш затребувано це, звісно, обробка деревини. Це гравіювання, різьблення, випилювання, все те, до чого завжди прагне молодь учнівська, студентська, знаєте, зробити щось власними руками.
Формат відкритої майстерні дозволить охочим реалізовувати власні проекти, обмінюватися досвідом, розвивати креативні індустрії, зазначили на відкритті мейкерспейсу. Розклад його роботи зараз устатковується.